Петро завжди був чоловіком працьовитим і спокійним, ніколи не вмів голосно кричати чи лаятись, не виставляв дружині зайвих претензій. У нього були золоті руки. Він багато чого досяг, збудував дім, виростив дітей, вивів сім'ю з нужди. Коли він одружився з Орисою, їй було двадцять один, йому тридцять. Вона була гарна, тонка, з блиском у карих очах, і Петро тоді думав, оце буде мені господиня. Але життя, як то кажуть, показує істину не відразу. Перші роки Петро возився коло старої хати, що стояла у батьків Орисі. Думав, що згодом збудують свою, більшу, гарнішу. І почав їздити на заробітки. Спочатку Польща, потім Чехія, а згодом Німеччина. Не з жиру, а з потреби. Кожен раз, як вертався додому, бачив, хата потроху росте. Він усе сам робив – і план, і фундамент, і дах. Цеглу возив на свої гроші, матеріали рахував до копійки. А Орися тим часом жила собі. Її мама, баба Марія, варила, прала, дітей до школи водила. Коли Петро казав Орисю, ти би хоч трохи допомогла мамі, вона відмахувалась. Та що ти, мамі не важко, вона ж вдома. А я теж маю свій клопіт. А її весь клопіт полягав у тому, що то до кумів треба, то до подруги, то день народження у сусідки. Любила бо вона собі набутися. Спочатку він думав, молодість перебіситься. Потім, коли старша донька вже у п'ятий клас пішла, а менша в садочок, зрозумів, не перебіситься. Одного літа він приїхав, глянув, у дворі бур'ян по коліна, діти в брудному одязі. А Орися з подругою на лавці сміються, а на плиті порожньо. Це що таке? Запитав він. А що? Здивувалась вона, діти ж з бабою поїли. А ти? А я в селі була, до куми заходила. Петро мовчки пішов в хату, кинув сумку і сів. Йому було важко навіть думати. П'ятнадцять років, п'ятнадцять років, як той віл, гарую, щоб діти мали, щоб їй було добре, а вона. Ввечері, коли всі поснули, він сказав спокійно, але твердо. Орисю, слухай мене уважно. Якщо ти не змінишся, я піду, бо я не можу так більше. Вона глянула на нього широко розплющеними очима, потім заплакала. Ти що, Петьку, ти що, мене кидаєш? Я ж тобі дітей народила. Він нічого не сказав, просто встав і вийшов на двір, щоб не бачити її сліз. Два тижні після того Орися ходила мов тінь. Вранці вставала, готувала сніданок, навіть в хаті підмітала. Петро зрадів, подумав, може, дійшло. Але потім знову. Я до куми на хвильку, і немає її півдня. Баба Марія зітхала. Сину, я не знаю, що з нею робити. Вона така з молодості. Може, переламаєш колись її характер, а може і ні. Але Петро вже не вірив, що можна щось змінити. Одного дня, не сказавши нічого, він просто зібрав речі. Кинув у сумку кілька сорочок, документи, гроші. Ти куди? Перелякалась Орися. У світи, відповів коротко, бо я тут вже зайвий. Діти стояли в кутку, дивились великими очима. Старша Христина казала: тату, не йди. Він пригорнув їх до себе, притиснув міцно. Я вас люблю, діти, але тут уже все.
І пішов. Перші місяці після розлуки Орися плакала, потім звикла. Гроші ще якийсь час приходили, бо Петро не забував про дітей. Та коли дізнався, що його доньки вже починають казати «тато нас кинув», він зупинив перекази. Я лишив їм хату, все, що мав, а вона їх проти мене налаштовує. Він працював в Німеччині на будівництві і ночами довго не міг заснути. У голові вертілися ті ж слова: хто я тепер, зрадник чи просто чоловік, який не витримав? Минуло три роки. Старша донька вже закінчувала школу. Вона майже не говорила з батьком. Орися постійно їм повторювала: він десь там, з іншою живе, от і не приїжджає. Але правди ніхто не знав. Петро приїхав таємно на кілька днів, бо дуже хотів побачити дітей. Став під двором і довго не наважувався зайти. Побачив, як баба Марія виносить відро, і покликав її. «Мамо, як ви?» – спитав обережно, торкаючись її руки. «Ой, Петре, синку», – зітхнула вона, – «ми тут якось, діти ростуть, а Орися все так само, не робить, не дбає, тільки тепер ще й злиться на тебе, бо грошей не висилаєш. А діти? Та люблять тебе, тільки вона їм голову морочить». Петро стояв, як скам'янілий. Я для них хату збудував, а тепер навіть на подвір'я зайти не можу. Баба Марія витерла очі. Не журись, синку, правда сама, сама знайде дорогу. В той вечір він таки переступив поріг хати. Христина зустріла його холодно. Ти чого приїхав? Нам і без тебе добре. Доню, ти нас кинув, вигукнула вона і побігла в кімнату. Орися стояла збоку, переможно піднявши брову. Бачиш, Петре, отак тебе тут чекають, бо зрадникам так і треба. Я не через тебе приїхав, відповів він твердо, я до дітей. Він лишив їм гроші на навчання і, не попрощавшись із жінкою, пішов. Минуло ще кілька років. Христина поступила в університет. Там вона вперше почала дивитись на все інакше. Коли знайомі говорили про своїх батьків, які роками горували, щоб забезпечити родину, в неї щось стискалося в серці. А одного разу вона знайшла старий батьківський лист у шафі, акуратно складений, але не розпечатаний. У ньому було написано: «Доню, я не кину вас. Я просто втомився жити з людиною, для якої сім'я – це чужі турботи. Але вас я люблю завжди, і двері мого серця для вас відкриті». Вона плакала довго, потім подзвонила йому. «Тату, це я, пробач, що не вірила». В той вечір Петро вперше за десять років заснув спокійно. А що Орися? А вона залишилась при своєму, все ще шукала винних, все ще ходила до куми, все ще нарікала, що чоловіки не ті. І лише час від часу, коли бачила, як сусідський чоловік несе додому пакети з магазину, а його дружина виходить зустрічати з усмішкою, відверталася, щоб не видали сльози. Бо у інших добрі чоловіки, а у неї зрадник.